Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Наш дитячий садок продовжує працювати за програмою «Впевнений старт». І назва сьогоднішнього нашого заняття – знайомство. Любі дітки, я пропоную вам розглянути картину. Діти, кого ви бачите на картині? Так, молодці, це дівчинка і хлопчик. Що робить дівчинка? Так, молодці, дівчинка розглядає. Що робить хлопчик? Молодці, хлопчик показує. Розгляньте уважно, в що одягнена дівчинка. Так, молодці, дівчинка вдягнена в білу сукню. Якого кольору волосся у дівчинки? Молодці, волосся у дівчинки білявого кольору. Як вдягнений хлопчик? Хлопчик вдягнений в блакитну сорочку та сині шорти. Як ви гадаєте, що хлопчик показує дівчинці? Молодці! Хлопчик показує дівчинці кросівки. Діти, як називаються речі, які ми взуваємо на ніжки? Речі, які ми взуваємо, називаються взуття. Молодці! Я пропоную придумати назву цій картині. Я би назвала її нове взуття. А ви як? Діти, це наше перше заняття, і я вам пропоную привітатися незвичайними долоньками. Для цього вам потрібно аркуш паперу, фарби, фломастери, олівці. Обведіть, будь ласка, свою долоньку і прикрасьте її так, як ви забажаєте. Я хочу привітати вас своєю прикрашеною долонькою. З нетерпінням чекаємо ваших долоньок привітань.